Два крана-маніпулятора передали ка пе «Чернігівводоканал» міжнародні партнери за підтримки G I Z. Кожен з цих автомобілів може перевозити п'ятнадцять тонн вантажу, а один також має функцію самоскида. Комунальники почнуть працювати на них вже найближчим часом.
Автомобілі вже поставлені на облік, е, будуть використовуватися для забезпечення там перевезення матеріалів, е, різних е, люків, залізобетонних виробів, от, е, на, конкретно на місцях проведення там аварійних е, ситуацій.
Загалом міжнародні партнери передали Чернігівводоканалу чотирнадцять одиниць різноманітної техніки. Це допомогло відновити автопарк підприємства, який сильно постраждав під час російського вторгнення. Маніпулятори дві тисячі десятого та дві тисячі дванадцятого років випуску повністю придатні до використання і перед відправленням в Україну пройшли техобслуговування в Європі.
У нас є обучені спеціалісти, які працювали до війни на таких же, на таких маніпуляторах. Тобто вони пройдуть якесь там мінімальне стажування і будуть працювати на цих автомобілях.
Чернігівводоканал також придбав апарат для пакетування питної води. Так її можна буде зберігати тривалий час, наприклад, в укриттях. Наразі вже проведений тендер, установку планують запустити вже цього місяця.
Установка достатньо сучасна і унікальна, дозволяє, значить, там два режими знезараження води, це і ультрафіолет, і опціонне знезараження гіпохлоритом. Термін придатності при знезараженні гіпохлоритом невеликою дозою, там півроку.
В першу чергу пакетованою водою забезпечуватимуть укриття у закладах освіти Чернігова.